Ми зараз у гонці між тим, як довго зможе боротися українська армія і як довго зможе підтримувати війну російська економіка, підкреслив міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент, який також сказав, що Сполучені Штати мають разом із європейськими партнерами запровадити такі нові санкції проти Російської Федерації та її енергетичних партнерів, які б довели російську економіку до колапсу. Бессент зробив цю заяву невдовзі після нової жорсткої атаки російських збройних сил на Київ та інші українські міста. Атака, яка продемонструвала рішучість російського президента Путіна продовжувати війну і його повну байдужість до погроз і пропозицій американського президента Дональда Трампа. Таким чином, заява Бессента може виглядати на перший погляд обнадійливим сигналом. Однак тут важливо не виступати із заявами, а пояснити конкретику американських намірів.